Коли ми починали, то попри те, що насправді в Галицькому районі міста Львова в центрі було більше 300 закладів громадського харчування, коли ми відкривали Криївку, то справді, щоб отримати дозволи на відкриття ресторанів, їх було 450. Я їх сам особисто рахував, писав на листочку, носив в мерію. Це просто нереально було їх отримати. Ну, фізично це неможливо. Тобто кожен день в них, крім їхніх вихідних там і якихось ще там неробочих днів, то це кожен день в році можна було отримати, і ти не встигнеш. Відповідно, ми, там, заклавши квартири і все решта, мусили відкрити ресторан за 2 місяці. І ми реально поставили собі за ціль відкрити там 10 закладів, 15 ми ставили там за 2 роки. Ну, ми відкрили менше, але якщо ми за кожні 2 місяці відкривали, то просто всі ці правоохоронні органи, вони не оговтали, вони розуміли, як воно працює, чому воно вже відкрилось, що воно працює, і з тими всіма перевірками. Але ми дали собі шанс на життя, тому що ми відкривали, мали за що, типу, вже інвестувати, допогоджували ці всі заклади. І на сьогоднішній день ця цифра реально зменшилася там, ну, в 4-5 разів, і це суттєво простіше робити. І що і найцікавіше, що тепер підприємці, вони вже більш сміливо до тих підходять. Тобто нема такого вже ж там пожежники, вау, там пожежники, там чи санстанція, це все, що вони всі втікають, а ми всі ховаємо, і ми вже винні. Ми ні в чому не винні. Ми робимо свою роботу, вони роблять свою роботу. От і все. Тому зараз ми в цьому всьому, мені здається, вже знаходимо здоровий глузд в спілкуванні з тими всіма правоохоронними органами.
Тобто, якщо ми кажемо про успіх Львова як туристичного міста, наскільки важливо, що в ньому є якась, ну, якась свої, умовно кажучи, легенди, свої якісь фішки, тобто свої якісь, своя аура. Як її можна експлуатувати?
Ну, я би не вживав тут слово експлуатувати, тому що ну, насправді Львів створює фантастичний контекст. І будемо відверті, але те, що Львів став трендом взагалі в Україні, ну, стався такий контекст. Та? Тобто, ну, в нас найкращий мер, ну, бо контекст у нас мер Харкова, мер Києва. Да? Тобто у нас найкраще місто, бо контекст у нас поруч там Харків, Краматорськ, війна і все решта. Тобто частина в тому є теж такої, ну, якби кон'юнктурщини. Да? І ми теж стали успішними, може, ну, завдяки Львову, так? Ну, і Львів став таким теж, ну, можливо, в якійсь маленькій часті завдяки нам. І ну, ми, наприклад, успіх нашої львівської майстерні шоколаду, ми свідомі того, що, ну, насправді шоколад робили і роблять до нас. Так? Але те, що ми відкрилися у всіх там фактично великих містах України, це теж завдячуючи бренду Львову. Так? Тут можна по-різному говорити. Тобто Львів реально допомагає. Тобто Андрій Садовий не був би великим політиком, якби він не був зі Львова.
Бо Львів став кон'юнктурно йому допомагати. Але,
Просто сам цей бренд Львова, він формується на очах буквально, все одно так чи інакше. От, ну, була от від Криївки до зараз якогось нового тренду, більше європейського міста, наприклад.
ну, розумієш, ну, якби є і історична складова. Тобто, насправді, Бог нам подарував можливість жити в музеї. Тобто, знаєш, це так, як в тому анекдоті. Ви, типу, нічого не натискайте, ви тільки нічого не зруйнуйте, от ви поки ви живете, нічого не зруйнуйте, і все буде чітко. От десь так, якщо, умовно, Львів пережив декілька, там, дві світових війни, там, 70-річну радянську окупацію, потім ще пару років свободи, тепер самопомочі і все решта, і він все одно все чітко. Тобто громадянське суспільство, яке сформувалося у Львові, воно не дає комусь знищити це місто. І коли ми відкривали перший ресторан, ми реально говорили, ну, розумієш, це ж контекст, да? Тобто ми сідаємо і говоримо про те, що ми робимо ціннісний проект.
Угу.
Тобто ми говорили, що ми компанія, компанія цінностей. Кожен наш ресторан – це типу ресторан, куди люди приходять заради того, бо вони думають так само. І відповідно, воно все лягає. Типу, воно лягає, що ти маєш зберегти там пам'ятки, ну, що ти типу, маєш робити модний простір. Але я би теж на тому не зациклювався, тому що Львів не є чимось занадто унікальним з точки зору там пам'яток, архітектури. Якщо ми говоримо про пам'ятки, то умовно в самому Луксорі в Єгипті, ну там реально якийсь відсоток всієї світової спадщини, знаєш, не говорячи про Ангкор-Ват там в Камбоджі. Ти приїжджаєш і там того пісковика там 3 дня ходити, а в нас тут пару порталів, і готики взагалі нема, бо вона згоріла там. Але Львів має щось таке, що, ну, я оце називаю так, що тобі не треба нічого робити, ти взяв пляшку пива, сів на трамвайну колію і, ну, тобі кльово. Тобто Львів має цю штуку, Львів має ауру, має атмосферу, і вона формується багато чинників ірраціональних. Ну, це так, як якийсь там модний ресторан, ти приходиш, нічого там особливого, все там подерте, старе, але тут кайфово. От місто, воно кайфове. І ми намагалися своїми проектами просто не зруйнувати цю кайфовість. Ми намагалися робити кожен проект, який і основа теж мала завжди бути такою, що ми маємо робити проект, котрий підкреслює ідентичність.
Угу.
І ми це завжди розуміли. Тобто ми заставляємо наших клієнтів, які приїжджають, наприклад, на Великдень, всі такі: вау, ми ж типу туристи, а ми включаємо страсну музику, там, якийсь хор Ірмос, там, Курбаса, знаєш, там, і вони всі такі, типу, такий strange, бо, ну, якось це ж ресторан, вони ж, це ж не їхня культура, вони там сидять в криївці з голонками, там, з тим, а тут, типу, такий, типу, церковний спів. Але я вважаю, що оце у Львові ми не маємо втратити, тому що це якраз оця душа, вона ідентичність, вона та, що ти... Це те, що нас формує. І
Це означає, що міста, де немає такої ідентичності, в них є шанс стати туристичним центром?
є.
Ну, є, тому що треба ставити цілі. Тому що в нас була ціль такою. Тобто у нас реально в Криївці там до сьогоднішнього дня проходить мільйон людей в рік. Я думаю, що це рекорд якийсь там європейський, якщо це не величезний якийсь там заклад, а просто концептуально. Ми ставили цілі там зробити успішну мережу. Ти розумієш, що насправді там ресторани ресторанами, але ну, там сам холдинг емоцій – це типу приклад того, що у Львові, ну бо я, наприклад, ну, не мав шансів, що тут робити. Я закінчив університет, який дав мені таку типу освіту. І що я мав? Виїжджати в Київ? Ну, для мене Київ – це така сама еміграція, як і Нью-Йорк там, чи Торонто. У мене немає різниці. Для мене це то саме. Бо моя ідентичність формується рельєфом, там, тим, де я живу, а не там президентом, м'яко кажучи. І тому ми показали, що в місто воно сучасне. Тобто тут можна лишатися. Я гордий тим, що на сьогоднішній день у мене багато людей приїжджає до Львова, бо це модне і класне місто. Тобто у нас є художники, які кидають роботу дорогу в Києві, приїжджають сюди, заробляють ті самі гроші. У нас шеф-кухар, там один з кращих кухарів, наприклад, там Росії, да? Типу він приїжджає сюди і половину часу проводить тут, бо тут круто, бо тут ти знаходишся в сучасному місті. І то, що я, ну якби, що дуже важливо для теж туристичного міста, якщо ми говоримо про правильний туризм, бо є такі туризми, ну вони ж відформують від людей, які сюди приїжджають, які приїжджають за, ну, от вони своїми хот-догами там, знаєш, і для них важливо такі дешеві розваги, там, ну це такий якийсь там фестиваль ковбаси, там найбільшої, ось найбільшої, от круто, в нас найбільша ковбаса. Ну яка бляха ковбаса у Львові, да? Тобто тут треба, ну, робити речі, які, ну, типу альфа-джазу, які будуть формувати правильну публіку. І одним з таких речей є те, що Львів має бути сучасним містом. Тому, ну, от умовно, оцей проект, який ми робили, бо ми завжди робили проекти, які, знаєш, там підкреслюють нашу галицькість, австрійськість. Це насправді найпростіше робити, бо це трохи мавпування. Ну, тобто ти там маєш, давайте ми зробимо таке саме. Але я вважаю, що Львів буде крутим туристичним містом, коли тут з'являться там біля площі Ринок проекти, які робили там гіперсучасні архітектори, там в шклі, не в шклі, там, коли тут з'явиться сучасне мистецтво, якого в принципі тут немає. А коли воно буде сучасне, коли люди будуть приїжджати, вони подивилися, день походили по класних містах, а в другий день вони пішли в трендові штуки, в такі, про які говорять в Європі. І от, ну, от один з прикладів того, що ми зробили, я реально тим горжусь, що от коли ми відкрили цю пивоварню, бо крафтове пивоваріння – це зовсім інакша тема, це нічого не має спільного з тими всіма пивами. І коли в нас зараз пивовар, американець, який емігрував до Львова навмисно, бо це круте місце, воно одне з найкращих в Європі. То львів'яни насправді ще цього не до кінця розуміють. Він приїхав в Брюссель, де, ну, там просто там храм пивоваріння Бельгія, та, і йому там ці пивовари сказали, чувак, якщо ти хочеш працювати, він з єдиною мрією, я хочу варити пиво в Європі. І йому там кажуть, слухай, якщо ти хочеш варити пиво в Європі, їдь до Львова. Ну і для нас оце це майбутнє.
Тоді, коли про Львів починають говорити в якихось таких вже професійних колах. Ну, кажуть, от Львів класне місто, там Львівський джазовий фестиваль в топі там фестивалей, да? Львівське пивоваріння, воно в топі. І тоді сюди будуть приїжджати бізнес-туристи, там освіта, і це зовсім інакша історія. Тоді ти починаєш розповідати свою класну трендову штуку, робити заклад, і його зрозуміють. Бо насправді, якщо ти робиш такі інтер'єри, які можуть бути в Нью-Йорку, ну, ми маємо бути свідомі, що насправді рівень там освіти там і культурної теж, він не готовий сприймати. В Україні немає сучасної там кухні високої, її ніхто не готовий тут купляти. Ми робили купу експериментів, ті туристи, котрі приїжджають, їм треба ця дешева ковбаса. Але нам дуже хочеться, щоб Львів робив оцей level up, щоб ти робив, типу, там якусь гастрономію, і її хтось розумів. Сюди приїжджали люди, і ми говорили про це в професійних колах. І, як на мене, ми вже зробили перший етап такого типу масової лійки. Це нам все допомогло. Ну, от якось так склалось. Та? Тобто Львову в цьому випадку канає. Так що так, і історія, і час, і кон'юнктура, і так от воно все складається, що і люди, які при владі, теж розуміють це. Тобто, як би ми не нарікали, ми нарікаємо теж, бо ми ставимо собі високі цілі. Да? Бо ми хочемо порівнювати мера з мером Нью-Йорка, а не з мером Харкова. Але ми розуміємо, що все одно ми маємо найкраще те, що є в Україні. Тобто це теж треба теж розуміти, у нас інші трохи дискусії. Та? І нам дуже хочеться, щоб воно рухалося десь в цьому напрямку, тому що дуже легко зараз схибити. Ми дуже, ну, тут тобі ще такий приклад, ми відкрили декілька років бізнес в Кракові. І я так, щоб не чув Краків, хочу сказати, я дуже хочу, щоб Львів не став Краковом. Чесно. Тому що, попри те, що у нас там, ну, від мільйона до двох, бо це важко порахувати цих туристів, то в Кракові 10. Та? Ну, тобто ти, в принципі, виходиш і там як в трамваї. І якимсь чином рівень конкуренції впав, тобто реально немає що дивитися в Кракові. Якщо ми говоримо про контекст там ресторанного, готельного бізнесу, тобто рівень опустився, конкуренція така дивна, немає реально цікавих закладів, немає якихось нових трендів. Кожних 5 метрів тобі пропонують проститутку. Та? Тобто приїхали люди, які, типу, за дешевим туризмом. Ми теж стали вже на цю стезю. Тобто в нас є вже там приклади того, як до нас приїжджають там літаки турків, і такі вони заходять з єдиною ціллю, та? По них видно. І тут є оця слизька стежка. Тобто Львів мав би вибрати правильну дорогу. Ми ніби всі про це говоримо, там дискутуємо, але, ну, це непроста задача. То, знаєш, якщо порівняти Львів і Краків, скажімо, ми відкрили ресторан, і я не знаю, хто в Кракові мер.
І я не знаю імена депутатів. Поки що у Львові неможливо щось зробити, не знаючи там імена там людей, які там щось робили. Воно змінюється теж, це теж добре. Але ну, там легше з точки зору там відкриття, да, легше. Але Львів кайфовіше місто, воно динамічніше. Влада, основне, щоб ми не знали, як їх звати. Тобто ми ж, ну, влада це... Я завжди кажу, що для мене немає різниці між прибиральником і мером. Тобто вони мають виконувати свої функції. Вони просто ми їх взяли на роботу для того, щоб вони працювали. І для бізнесу основне це вирішити абсолютно такі прості питання. Це питання інфраструктури, це стосується дороги, безпеки. І решта це там медицина, ну от такі речі. Решта нічим не може влада допомогти бізнесу. Ми просто їх не треба бачити. І тільки вільний ринок – це єдиний спосіб. Тільки вільний ринок тоді, коли люди задоволені, мають там працевлаштування, воно може рухати вперед. Тому що, ну, я до того, що ну, тільки в бізнес-середовищах, в креативних середовищах здатне щось народжувати. Влада, вона здатна обслуговувати. Ну і вона для цього створена, в принципі. Вона не може вести вперед. Ну, бо вона нічого не продукує. Тобто вона повинна створювати умови. Вона повинна створювати умови, щоб тут було все окей, тебе ніхто не рухав, тут було безпечно, тут було круто, сюди можна було доїхати. І тому, ну, це неправда, що ми там поставили ціль, ну, нема такого. Є громадянське суспільство, є середовище, які з різних сторін працюють.
Ну, а навіть те, що ти кажеш, що насправді там влада може мати стратегічний якийсь розвиток міста, в тому числі, наприклад, який саме турист має бути тут. Ну, от зараз ми говорили про оцей конференц туризм, тобто коли люди приїжджають на якісь форуми, і це люди, які залишають більше грошей, ніж там пересічний турист, звичайно, навіть якщо він за кордону приїхав. Це перспективний напрямок, але ймовірно, що там раптом десь бізнесу, можливо, краще продавати, я там не знаю, пиво на вулиці з яток. Ну, так от виявляється, якщо раптом.
Ні, ну дивись, я просто не до того.
Це може конфліктувати.
Тобто є нормальний діалог між там владою і між бізнес-середовищем. Але влада, вона може лише спостерігати і ну, якось благословити, знаєш. А насправді хто це має робити? Ну, от навіть той самий конференц туризму. Хтось повинен витягнути свої гроші і інвестувати в якесь приміщення. Хтось повинен це приймати. Тобто це все одно бізнес-середовище. Влада може хотіти. Але для того ми всі... Хвала Богу, що Львів місто, де люди спілкуються, де збирається влада, збираються громадські організації, збирається бізнес, і ми говоримо і справді ставимо там цілі. Але по великому рахунку все одно робить це, ну, той, хто може це робити, все одно це бізнес. Тобто просто ми звикли до того, що в пострадянському суспільстві слово бізнес, воно має якийсь такий трошечки негативний ну, негативний там якийсь такий відблиск. Але, ну, це, ми можемо це назвати стартапами там модно, чи будь-яким словом, але ти не заміниш цього. Тобто є люди, котрі готові ризикувати, котрі готові брати відповідальність і робити це. Ну що, чи ніхто не збереже пам'ятки, держава не виділяє там якісь кошти на це. Та? Тобто воно все десь має йти в комплексі. І тут ми повинні розуміти, що, ну, от будь-які там, кожен має допомагати один одному. Ну, тобто, і кажуть, найкраще для влади, я думаю, що от там в Австрії там, чи в Швейцарії не дуже хтось знає, як їх звати. Ну, тобто це наймані працівники. Мені не треба, щоб вони піарились на чому. Мені треба, щоб вони виконували свою роботу. Тобто я скажу, що в мене крутий губернатор і просто фантастичний мер, коли в мене не буде ями на дорозі. Все, оце показник його роботи. В чому він вдягнутий і в яку церкву він ходить, мене це абсолютно не обходить. І я вважаю, що це єдине майбутнє, тоді, коли має з'явитися успішна влада, і ми десь, ну, можливо, до того йдемо, але, ну, наразі у нас трохи є дірна дорога.